Ви до мене? До мене. До мене, та. Вас прислала професорка МакГонагал, чи не так? Чому сьогодні? Я не маю дуже багато часу. Так, а я мала вам розповісти про попередні роки навчання. Вам підійде, якщо я сьогодні розповім лише про перший рік навчання, а потім ви підійдете до мене в будь-який інший день, тому що екзамен по зіллєварінню, я не хочу його завалити, тому що страшніше за професорів є Герміона, і вона може мене вбити. Можливо. Я не хочу потім... Одного разу ми завалили екзамени з Роном. І Герміона нас поставила в коридорі стояти на колінах і говорити, що ми все вивчимо. Герміона страшна жінка. Можливо, чаю? Хоча я не раджу вам пити цей чай, тому що я навіть не знаю, що в моїй чашці. Здається, хтось туди щось підсипав, і я знаю, хто. На Грифіндорі є таке правило: 5 хвилин без нагляду, все, то вже не ваше, то вже близнюки над ним почарували, вам треба тікати, тому що воно може вибухнути. Так. Че? Я на Грифіндорі, але я би потрапила більше на Хаффлпаф, тому з мене всі жартують і мені постійно міняють форму. Ми почнемо тоді з платформи 9 3/4, так? Звісно, почнемо з платформи. Все почалося з того моменту, знаєте, я пам'ятаю це як сьогодні. Як тільки що, це 5 хвилин тому це сталося. Я собі спокійно стою з тіткою та зі своїми кузенами, які пхнуться в ту стіну, в ці двері. Я навіть не знаю, як це називається. Просто ти біжиш в стіну і потрапляєш на 9 3/4. Моя матір магл, тому. Одним словом, ми собі з моїм кузеном Роном стоїмо спокійненько, все, зараз наша черга прийде, зараз швиденько зафігаршимо, зараз забіжимо в вагон, і все, буде класно, супер, будемо мати місця. Появляється цей Гаррі Поттер. Ця дитина. Він побігає перший, і ми не займаємо місця, і нам приходиться, знаєте, де сидіти разом з ним в одному вагоні.
Все було нічого. Ми представляємось один одному, всі такі справи. І тут мій кузен починає просто викрикувати, в нього паніка, ще, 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 ще. Думаю, ну, брат, що за дупа? А він такий, це ж Гаррі Поттер, це ж типу його там вдарив той, чиє ім'я не можу називати. Я така, Опель? Його вдарив Опель. Ну, дитина отаку голову повернула, його вдарив Опель. А що його ще могло вдарити? Хто? Я ж тоді не знала, ну, мама, мага, ми дуже сильно вникали в цю проблему з магами. Мій батько взагалі працює інженером, ви про що? Нам було все одно на це. Нам було дуже все одно на це, але дощ такий сильний, падає за вікном. Вибачте, що я так відволікаюся просто. Я все-таки думаю про свій екзамен зіллєваріння і про те, що Герміона мене може вбити. Я не хочу. Ми продовжимо далі. Нас забрали всіх наших тих малесеньких дітей 11-річних на кораблічки. І пішли ми в Хогвартс. Потім нам промову зробила наша професорка МакГонагал. Каже, от, браташки, зараз зайдете, надягнете шапочку, вас розподілять, все буде супер класно. Тут різко Малфой і Гаррі Поттер вже мали свою таку приколнешку, де вони постійно сваряться. Ви знаєте Малфой, ну то такий білобрисенький, та. Ну та така дитина, та. Я там розкажу своєму татові. Ви всі підете на балет. Ага, ти підеш до психіатра. Ну, ви зрозуміли. Та, от він. І потім ми всі заходимо, починається ця прекрасна промова. Починають нас на факультети кидати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Розділили. Я, Гаррі, Рон і Герміона потрапили саме на Грифіндор, і так ми більше не розлучалися. Ми як чотири моркви докупи склеїлись. І все. І до побачення. Ми ж навічно так будемо. Я планую їх покинути. Як закінчу навчання. Ага. Я не збираюся з ними жити до кінця своїх днів. Ви що, смішні? <laughs> Коли з ними. А так то я жити хочу. Але одним словом, після цього нам говорить Дамблдор, наш директор, таку просто неймовірну промову. Просто, я думаю, ця промова має бути в підручниках, досліджуватися, каже. Все, коротше, братани, дивіться, ніхто не йде в темний ліс, нікому не можна темний ліс.
От, брехун. Ви потім зрозумієте з історії, чому брехун, але збрехав. А ще, коротше, каже, ніхто на третій поверх не заходить, бо всім голову відрублю. Ні, ну він так не сказав, але на третій поверх не заборонено ходити, та нам не дозволили, і одним словом. Ми такі, ну окей, добре. І з перших днів Гаррі починав робити всяку штуку. Спочатку запізнився на урок МакГонагал, потім посварився зі Снейпом, потім біля нього вибухнуло перо. Ну, він там не винен, але біля нього. Та дитина. Потім у нас були навчання з мітлою. Тобто ми вчилися літати, але так сталося, що Невіл, його мітла сказилася, він впав і зламав собі те, що його відправили разом з викладачкою. Пішли вони в медпункт. І все було добре, але в Невіла було це незабувайка. Можливо, ви знаєте, це такий прозорий м'ячик, який світиться червоним, коли та-та-та-та-та. Коли за щось забуваєш, я не можу згадати, мені потрібен цей м'ячик. Але Малфой такий, опа-па! Невіл щось загубив, і я це заберу і заховаю. А Гаррі, ні, я добро, я предвісник добра, я йду заберу це назад. І він ловить це. І тут вибігає МакГонагал, забирає Гаррі, він такий, опа-на, братан пропав, все, до побачення, вічна тобі пам'ять, ми більше тебе не бачимо, це тебе виганяють. Тому що професорка сказала, якщо хтось полетить на мітлі, поки мене не буде, все, з Хогвартсу і додому з чемоданчиками. Валізочки забрали і на потяг. Я думала, так і станеться, але виявилося, що ні. Його зробили наймолодшим. Левець, господи. Ви не розумієте, у мене проблема. Я вже не можу на цьому факультеті бути, я хочу перевестися, а не можна. Його зробили цим ловцем в квідичі. Ви знаєте цього. О, ну це також добре, що хоч щось знаєте в цьому світі. Він має ловити оце малесенький оцей сніч. Ну, і він зробив хоча б щось добре в цьому житті. Він зловив сніч, коли грали проти Слизерину. Єй! Всі раділи, тому що ми перемогли Слизерин. Ми Слизерин. Всі були в шоці. Але сталася така ситуація, де перед цим, здається, це було перед цим, тому що тоді ми вже почали дуже сильно дружити з Герміоною, а це було перед цим. Це було точно перед цим. Сталася така ситуація, що Рон сказав дещо погане про Герміону, і вона дуже засмутилася і пішла плакати в туалет. І ми не знали, що вона плаче в туалеті. Нам сказали, коли ми їли на Хеллоуін. Я пам'ятаю, що це був Хеллоуін, тому що літали гарбузи.
Так. І коли ми сидимо собі спокійно їмо, всі такі справи, тут забігає професор, якого вже немає, вічна йому пам'ять. Забігає цей професор і такий: там троль в підземеллі, діти тікають, все, фігня повна, ми вмираємо. Опа, який дощ, опа, ха-ха. А ми що? Ми придурки. Вони придурки, я ні. Хоча я одна з них. Хто його знає, ми всі тут помішані. Грифіндор! Грифіндор, що ми хотіли? Грифіндор. Але одним словом, ми йдемо за Герміоною, тому що троль там внизу, Герміона в вбиральні, зараз той троль прийде, її вб'є, все, ми будемо це в своєму серці носити до кінця своїх днів і плакати, тому що ми вбили Герміону. Але ми йдемо її рятувати. Рятуємо. Герміона бере на себе провину, нам знімають очки, а потім додають очки. Але ми виходимо сухі з цієї води. І так стається, що одного разу, коли ми спішили назад в свої кімнати, сходи почали міняти свій рух. І ми випадково потрапили на третій поверх, на який не можна було заходити. І ми дуже сильно випадково, коли тікали від Фінча, ми заховалися за закритими дверима, які відкрила Герміона, і там була дуже випадково, дуже випадково трьохголова собака. Так, Цербер. Звісно, Цербер. Кожен день його бачу. Ні, це було перше в моєму житті. І ми трішечки, перелякалися. А ще, коли був матч з Квідичу, перед тим, як ми виграли проти Слизерину, сталася така ситуація, що Гаррі почав от витулятися по повітрі в метлі. І ми думали, ну все, капець, зараз пацанчик помре. Але виявилося, що його зачарував Снейп. Ми думали, що це Снейп. Ми діти, ми... Страшний чувак в мантії бігає по коридорам. Ну, звісно, це Снейп, він страшний, і ми його боїмося. Але Герміона підпалила йому плащ, його мантію, і Гаррі все-таки переміг. Після цього ми почали своє маленьке розслідування, дізнатися, що ж оберігає цей чилік. Тут ми побачили в одній з газет, що місце, в яке ходив Гаррі колись забирати свої гроші, вони з Хагрідом зайшли в ще одне сховище і забрали якийсь там згорток, ще щось. Він щось таке пояснював. І тут його пограбували, то це сховок. Так. Та це все було... Мої спогади можуть бути дуже напутані, але ви зрозумієте суть. Цей сховочок. Його заховали в Хогвартсі, цей сховочок і... Ось це таке. Угу. Так.
Після цього вони зійшли з розуму, а я разом з ними. Тому що ми вирішили дізнатися, що ж приховує цей Цербер. Ми пішли до Хагріда розпитуватися. І Хагрід проговорився. Він проговорився, що цей Цербер приховує філософський камінь. Ми почали досліджувати, хто такий цей філософський камінь, і навіщо він, і хто його створив. Ну, ви зрозуміли, так, його створив Нік Фламель. Вічна йому пам'ять. Ні, він просто в нього немає того камінчика, тому він скоро помре. Я сміюся. Та їдь ви в дупу. Але одним словом, коли ми дізналися, що це Нік Фламель створив цей філософський камінь, і за цим каменем полює Снейп. Тому що цей камінь дає безсмертя, вічну силу, одним словом, дуже крутий камінчик. Ми вирішили його захищати. Перед тим, звісно, була така неприємна ситуація, про яку я згадувала на початку. Нас випадково відправили в темний ліс. Випадково нас здав Малфой, що ми посеред ночі пішли до Хагріда. Тобто під час комендантської години ми не були в ліжках, а були у Хагріда, і нас здав Малфой, ми пішли в темний ліс, і там зустріли якогось чувачка, який жере однорогів. Ну, та перший курс, 11 років. Це травма на півжиття, розумієте? Навіщо це було робити? Ми травмовані, ми всі травмовані. Особливо Малфой. Не? Особливо Малфой. Але одним словом, після цього всього, що відбулося, ми вирішили, а що ми будемо, як дурні діти? Йдемо захищати те, що ми маємо захищати. Ми випадково дізналися, що Цербера можна заспокоїти піснею. І ми побігли. Коли ми прибігли туди, Цербер вже був заспокоєний піснею. Ми стрибнули цей люк, тому що тут пісня зупинилася, Цербер почав хав-хав-хав на нас. Ми стрибнули в люк, потрапили в якісь ліани, які почали нас засмоктувати, а треба було розслабитись. Рон ніяк не міг розслабитися. Він розслабився після того, як Герміона стрільнула. Герміона взяла і стрільнула світлом ці ліани, і він впав, і він такий: о, добре, що ви не панікували. Ми в цей момент на нього так дивилися, ніби не було чило. Давай не будемо брехати ні тобі, ні мені. Після цього там Гаррі на метлі ловив якийсь ключ, ми йшли далі. Тут появилася величезна дошка. Величезна дошка шах. Знаєте, оці живі шахи, що всі грають в великому залі, так?
Нам прийшлося грати в ці шахи. І все не так було просто. Так сталося, щоби виграти, Рон мав померти. Ну, він не помер. Він був на коні, щоб виграти, потрібно було змести коня. Ми виграли. Потім ми з Герміоною швидесенько побігли з Роном, щоб його вилікували, а також побігли, щоб вони привели сюди того Дамблдора, який покинув школу, поки ми билися з всякою фігньою, а Гаррі пішов далі, тому що Гаррі його збив Опель. Гаррі більше обраний, ніж Драко Малфой. Мене ще досі дуже злить, що Драко Малфой постійно говорить, що ми всі маємо йти займатися балетом. Як я завжди говорю, йому потрібно сходити до психіатра, а нам піти всім на балет, якщо він так сильно хоче. Хай оплатить, я не думаю, що це дуже сильно вдарить по їхній кишені. Але після того, як ми прийшли в поліклінічку, Рона вилікували, я його побила, його знову вилікували. Він мій кузен. Він чуть не вмер на моїх очах. Тепер він не хоче вмирати на моїх очах. Якщо він буде вмирати, він буде вмирати, коли я обернуся або закрию очі. Це більш вірогідна ситуація, тому що якщо він помре на моїх очах, тітонька мене вб'є. А ще є Герміона, яка мене вб'є. На Гриффіндорі страшно бути. Потім виявилося, що в цьому підземеллі Гаррі Поттер зустрівся з тим, хто йому поставив цей знак. З Опелем. Та знаю, ну не з Опелем. Одним словом, Гаррі Поттер зустрівся з тим, з ким він не мав зустрітися, те, чиє ім'я не можна називати. Гаррі зустрівся з Волдемортом. Гаррі зустрівся з тим Володимиром Великим. І після цього, щоб ви знали, у них сталася якась там боротьба, тому що виявилося, що професор, який вчив захист від темних сил, він виявився дурненьким, дурненьким, дурненьким придурком. Він взяв і собі отут назаді голову фігачив Волдеморта. Ви не говоріть його ім'я так голосно, як я говорю, бо вам влетить по дупі. По вухах вдарять. Я не знаю, що його 3 рази покличеш і він прийде, ще такого ніколи не було. Він завжди приходить в кінці року, після екзаменів. Я розумію, Волдеморт дуже любить вчитися. Я навіть так люблю.
Можливо, він цього року теж прийде, ви його побачите. Він такий без носа. Він не дуже приємний на вигляд, тому я думаю, що вам потрібно його побачити. Після того, як Гаррі переміг Волдеморта, він забрав цей камінчик. І Дамблдор такий: опа-па, навіщо цей камінчик? Ми його знищимо. І вони знищили цей камінчик. Філософський камінь, за яким ми боролися. Вони його знищили. А ми за нього боролися, діти. Не питайте. А я така була тоді зла. Але все закінчилось добре. Гаррі вилікувався, ми всі вилікувались, ми всі разом сходили до психіатра, все було добре, все було прекрасно. Стався останній вечір, де ми всі зібралися, щоб поїсти і поговорити. Ну, не вечір, це був день, але ми все зрозуміли. Але ми зібралися, сіли, їмо. І тут мають підрахувати бали. Ми знову на останньому місці, як завжди. Але раптом Дамблдор такий стоїть: тобі 50 очок, тобі 50, тобі 50, тобі там стільки ж там, і ще тобі, і ще то. А, до речі, він дав Невілу 10 очок за те, що Герміона в нього стрільнула магією, коли він нам заборонив виходити з кімнати вночі. Хоч щось добре зробив. Ну так, Невіл. Але нам всім давало дуже-дуже багато очок, і в кінцевому результаті ми перемогли Слизерин нарешті. Гриффіндор за 100-500 років переміг і виграв кубок факультетів. Цього року я не знаю, хто виграє кубок факультетів. Якщо чесно, мені дуже все одно, тому що мені потрібно вчитися до зілля варіння. І я попрошу вас піти. Вибачте. Мій чай змінив колір. Близнюки проходили, чи що? Я планую план втечі. Я вважаю, що вам потрібно тікатися. Там, де Герміона, якщо не побачиш, що я не готуюся, мені кришка, тому ми побачимося з вами скоро. Па-па! Чекуйте!